Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики і дівчата, на занятті з ліплення. А що ми будемо ліпити, ви дізнаєтеся згодом.
Настала пора року зима, стало холодно пташкам. Малята, давайте не забувати пташок, які залишилися з нами. Треба їх підгодовувати, бо їм важко здобувати корм. Треба повісити годівнички, а в годівнички насипати зерничко. І сьогодні, малята, ми з вами виліпимо пташку. Давайте її спочатку розглянемо. Що в неї є? Голова, тулуб, два крила, хвіст, дзьоб. А для роботи нам потрібен пластилін світло-сірого кольору або коричневий, чорний пластилін, стека, зернятко соняшника, серветка волога витирати ручки після пластиліну.
Дітки, а перед початком роботи з пластиліном ми зробимо розминку для наших ручок і пальчиків. Сонце в небі засвітило, до нас пташка прилетіла. Ти лети до годівнички і поклюйте там пшеничку. А давайте ще разочок. В небі сонце засвітило, до нас пташка прилетіла. Ти лети до годівнички і поклюйте там пшеничку. Молодці, малята!
Починаємо ліпити нашу пташку. Я взяла сірий шматочок пластиліна і стекою розрізаю його на дві частинки, меншу і більшу. З меншої частинки ми будемо формувати голову. Ми добре його розминаємо, щоб він був пластичний і легко ліпився і скочувався у кульку. Тепер ми між долоньками кладемо пластилін і скочуємо кульку. Коловими рухами ми скочуємо кульку. Ось така кулька в мене вийшла. Це буде голова пташки. Тепер беремо більший шматочок пластиліну. І також між долоньками починаємо скочувати кульку. Ось така кулька вийшла, а тепер ми надаємо йому форму овала тулуба для пташки. І між долоньками скочуємо вперед, назад, трішки притискаємо. Ось така вийшла у нас форма тулуба пташки.
Ми беремо і до тулуба прикріпляємо голову. Добре притискаємо. У нашої пташки є хвостик, і ми прищіпуємо і відтягуємо хвостик. Ось такий получився хвостик. А ще в нашої пташки є крильця. Ми теж прищіпуємо і відтягуємо. Праве крило і ліве крило, адже у пташки два крила. Ось така пташка з крильцями в мене вийшла. Подивіться, малята, а що в нас не вистачає на голові? Так, дзьобика. Дзьобик я роблю із насінинки соняшника. Ось так. І ще оченята треба нашій пташці. Я беру маленькі шматочки пластиліну чорного кольору, відщіпую і скочую дві маленькі кульки. Одна і друга. Це будуть очі нашої пташки. І ми на голові прикріпляємо оченята нашій пташці. Ось на вас дивиться моя пташка. Малята, а яка пташка вийшла у вас? Надсилайте мені, будь ласка, свої роботи. Я буду чекати з нетерпінням.